Так, друзі, ну що, заїхали ми на ділянку, та, що сіялась у нас п'ятнадцятого травня. Соняшник у нас тут САКСОН від Elite Select. Ну, що сказати. Дай Бог, бункер покаже, який буде урожай. Ну, а поки візуально він мені подобається. Непоганий такий соняшник. Ну, на цей соняшник саме більше оглядів, тому що тут у нас природа, ми ще, ще поїдемо до Дніпра, трошки погуляємо. А так рівненький, красивенький такий стоїть. Весь вже оцвівся, шляпки нахилив. Немає оцих нічого, то він поки стояв цвів, наче був разнобой. А зараз воно як наче його хто, так тільки шу і зберив вершки. Навіть тут де дано внизу були. Сонечко, прошлий раз, як ми були, що цвіли. Ну, воно що то трошки ж така погода в нас була, що воно десь цей раз не по сходах була. І ні гусіні на ньому я тут не бачу нічого. І зерно ось нормально таке налите. Та на тому там, де птички поклювали, там ти не попробуєш. Вони там його подзюбали, він посохло. То от такі у нас справи. А так він мені подобається. А там бункер покаже. І така середньостатистична шляпка в нього.
Давай десь в рядок зайдемо.
Да. Ну, да.
Там на сонце якраз світить.
То.
Не видно.
Ну, ось сюди. Птички дають огня.
Угу.
Горобчики у нас тут їдять, та хай їдять. Е. То вполне він адекватний і непоганий. Да, син?
Да.